Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В житті немає нічого, що було б безкоштовним. Усе має свою ціну. І перемагають ті, хто не боїться заплатити ціну, що нерідко означає довгі роздуми, піт, сльози і відмову від багатьох речей. Навіть за спасіння, яке кожному пропонується безкоштовно, Ісус заплатив дуже високу ціну на Голгофському хресті. Робота із відновленням міських мурів міста Єрусалиму після повернення переселенців з Вавилонського полону ішла успішно, незважаючи на перепони недоброзичливців і звичні труднощі. Коли вороги дізналися, що стіна фортеці уже відновлена і що в ній немає жодного пошкодження, Санвалат і Гешем спробували відволікти увагу Ніємії. Однак отримали відповідь, до якої повинен бути готовий кожний, хто мріє створити щось у своєму житті. Я роблю велику працю і не можу прийти. Нащо буде перервана ця праця, як кину її та піду до вас? Напередодні мого дня народження мама пекла фруктовий пиріг, який повинен був стати оздобою свята в теплому родинному колі. У якійсь справі мамі потрібно було терміново піти, а пиріг залишався ще в духовці. Перед тим, як піти, вона покликала мене і попросила у визначений час виключити духовку. «Будь ласка, синок, – сказала вона, – не відволікайся ні на що. Єдине, що від тебе вимагається, так це дивитися на годинник». Все було добре. Я сів на кухні і не зводив очей з годинника. Залишалося ще 20 хвилин. У цей час мої друзі покликали мене грати у футбол. Я відповів, що не піду, бо зайнятий. З цього моменту я одним оком дивився на годинник, а другим на м'яча у дворі. Можливо, якби моя команда вигравала, то нічого не сталося б, але на превеликий жаль, вона почала програвати. Я подивився на годинник, залишалося ще 10 хвилин. Значить, я міг вибігти, забити хоча б один гол. Саме це і було моєю помилкою. Я настільки захопився грою, що забув за пиріг і зірвав своє свято. У моєму житті було багато днів народжень. Деякі сумні, але більшість щасливі, бо я завжди пам'ятав про той день народження. Навіть радість від іграшок, подарованих з любов'ю, не позбавила мене почуття розпачу за фруктовий пиріг, що згорів з моєї вини.
Мені була доручена важлива справа, але, на превеликий жаль, я не виконав її. Слава Богу, я засвоїв цей урок на все життя. А як ви ставитеся до важливої справи, яку вам доручають? Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, Ти доручив нам надзвичайно важливу справу, справу залишатися вірними Тобі щодня у нашому житті. Господи, іноді ми проявляємо невірність, і ми не виправдовуємо Твоєї великої довіри до нас. Господи, Ти нам подарував новий день, і ми просимо Тебе, благослови нас сьогодні і допоможи нам добросовісно виконати те доручення, яке Ти даруєш нам, щоб ми могли мати близькі стосунки з Тобою. Благослови, Господи, наших телеглядачів, благослови сім'ї наших телеглядачів, їхніх дітей, місце праці і будь з ними у всьому. А хто хворий, Господи, зціли. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми завжди молимося за вас згідно тих прохань, які надходять на нашу адресу. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Боже благословення буде з вами. Гарного вам дня!